Нині праздник пророка Божого Ілію, святость якого і діяння якого так пов'язані як з древністю, так і з кончиною міра. Коли перші узнали о пророкові Ілійові, то многі з них розуміли, що сила Божа, яка проявляється через людей, через пророків, настільки важна, що пророки не просто люди, які вгадували события, то роблять гадалки. Пророки возвіщали волю Божу, як треба людям поступити. І от нині дивимося в історію. У часи, коли народ Божий ізраїльський попав у велику біду. При владі був вроді би і свій цар, но він женився на язичниці Єзавелі, а вона постепенно, постепенно взяла власть у свої руки. І в результаті Божий народ, віруючи в єдиного Бога, вдруг телебачення, преса, інтернет, все захватила язичниця, сатаністка Єзавель. Народ Божий в скорому часі оказався обманутий, одбитий від істинної віри і почав поклонятися ідолам. Господь посилає пророка Ілію, щоб того правителя убідити, отстранити від власти Єзавель, аби вона більше не заражала серця людей телевіденням, пресу, радіо своїми сатанінськими казками. Однако цар, настільки обезумівший, не хотів слухати. Що же сталося дальше? Можна було, звісно, пророкові піти і сказати: Господи, но ведь цар безбожний, правитель безбожний, що нам робити, якщо він нас не слухає? І тоді Господь по просьбі пророка Ілії Дає на правителя і на народ, конечно, вже отпавший від Бога єдиного, велику кару, кару великого голода. А цар знає, що це кара Божа, но терпить. Йому ся виділо, що то просто природні катаклізми. Як важно правителю в любій державі уловити кару Божу. Не послухався правитель, і весь народ із ним страдав 3 роки. Ужас огромний, як нібито війна, голод, розруха. Тоді цар зробив іспитання. Зобралися міністри, книжники, зобралися всі язичники, безбожники, зобралися всі сатаністи. І було сказано: приносимо дві жертви. Чию жертву Бог прийме з неба огнем, того Бог істинний. Перші почали язичники, камлали, по телевізору йшли передачі, що їхня віра добра, національна, вірна, єдина, хто не піде по тій вірі, буде битий. Но жертву їх Бог не прийняв. А Ілія свою жертву, щоб не було, що случайна теплота або температура запалила його жертву, наляв у свою яму ще й води, став на молитву, помолився Богу, щоб Господь показав силу свою і просвітив би разум народа. І з неба зійшов огонь і попалив і жертву, і воду, і каміння. І весь народ тоді вже воскликнув: істинний Бог Ілії. Сьогодні ми теж кажемо сьогосвітнім нашим опонентам: куди лізете у віру Христову Божу, да там, якщо робиш свідому злобу проти церкви, зламається твоя доля твоїх дітей до семого покоління. Ілія отстранив від власти язичників, безбожників, сатаністів, І народ Божий вернувся до своєї віри. Так сталося, що Господь подарив людям і пішов обільний дощ. Бог благословив народ Божий дождем, милостю і благословенням. І знову поля зародили, і появився хліб. Держася у єдинстві з церквою, а в Закарпатті ми ще маємо своє православ'я 1150-річне, держімося свого, бо лиш так поступає, то й ми діти Божі, діти Ілії, воїни Ілії, а у вічності уєдно і наслідники царства з Ілією і зо всіми святими. Амінь.